Я довго думала собі, як свою думку виражати, і я не могла. Були причини на то мати, але чому ми мовчимо? У чому наша помилка була? Кричавши, сил вже не було, а людям було все одно залишитись в пітьмі. Сьогодні чули, та ці темні звуки залишаться у нас в душі, в очах, в сльозах і в голові. І запиваючи той біль, лиш тільки гірше стане, бо буде тоді все одно, все одно до справжньої брами. Я хочу так розбити це, як скло, як пляшку об металеву стіну клятого того паркану, але залишиться лиш слід від тих слабких поривів жалю. Я так хочу, щоб ми ніколи не мовчали, але щоб слухачі були з такими самими думками. Я довго думала собі, як свою думку виражати, я напишу.